Уявіть собі місце, де час зупинив свій біг. Старе село, вкрите товстою ковдрою чистого снігу. Важкі солом'яні стріхи дрімають, а кожне віконце шепоче про тепло, що чекає саме на вас. Сніг більше не поспішає. Він кружляє у химерному танку, закручуючись у магічні спіралі. Дозвольте цьому ритму заколисати вашу уяву. Просто спостерігайте і відчувайте, як світ стає легким і прозорим. Погляньте на це вікно. Крижане повітря створює дивні міражі, а зима іноді скидає свій важкий вантаж зі стріх. Але ви вже зовсім близько до порогу, до того самого порогу, де панує абсолютна безпека. Поспішаючи, ви милуєтесь красою українського села взимку. Хуртовина лютує, але ви прямуєте додому. Ви прямуєте в безпеку. Крізь сніг ви відчуваєте, як тріскотять дрова в печі. Подумки ви вже зазираєте у віконце.
Кожен крок по рипучому снігу відлунює спокоєм. Двері відчиняються. Вдихніть цей аромат запечених яблук, меду та старого дерева. Тепер ви вдома. Залиште мороз за стінами. Завірюха вщухла. Тільки поодинокі сніжинки де-не-де пролітають. Вони невагомі, схожі на зорі. Ви дивитеся на одну сніжинку, і вона підморгує вам, обіцяючи солодкий сон. А на дворі знов розгулялася хуртовина, але ви її не чуєте. Ви прислухаєтеся до голосу печі. Вогонь розповідає свою історію тільки для вас. Нехай ваші думки розчиняються у цьому теплі. Вогонь розповідає свою історію тільки для вас. Нехай ваші думки розчиняються у цьому теплі. Вогонь розповідає свою історію тільки для вас. Нехай ваші думки розчиняються у цьому теплі.
Вогонь розповідає свою історію тільки для вас. Нехай ваші думки розчиняються у цьому теплі.
Ніч накриває світ глибоким спокоєм. Відпочивайте. Доброї вам ночі!